Червоний колір-це вічний символ любові і пристрасті. Він може бути теплим і романтичним в саду або ж екзотичним і вибуховим. Цей яскравий, насичений відтінок особливо вітається навесні, після довгих місяців холодної, сірої зими. Червоний-найпоширеніший колір тюльпанів і, мабуть, найпопулярніший. Ботаніки протягом століть експериментували з ним, прагнучи захопити його красу та вогненну енергію в цих весняних багаторічних цибулинах. Сьогодні на ринку представлені сотні сортів червоних тюльпанів, і єдина складність – вибрати кілька для свого саду. Чи хочете ви класичний червоний тюльпан або незвичайний гібрид, ми зібрали список з двадцять сім червоних сортів, які варто розглянути. Давайте познайомимося з кожним з них, дізнаємося про особливості вирощування і унікальні характеристики. Готуйтеся до яскравих фарб наступної весни. Red Riding Hood. Наукова назва – Tulipa Red Riding Hood. Тип рослини – цибулинна. Походження – Центральна Азія. Висота – п'ятнадцять-тридцять сантиметрів. Освітлення – повне сонце. Час цвітіння – середина весни. Зони вирощування – три вісім. Класичний тюльпан з поодинокими квітками глибокого червоного відтінку на коротких стеблах. Листя незвичайні сіро-зелені з бордовими прожилками. Компактний розмір робить його відмінним вибором для схилів і кам'янистих бордюрів. Цвіте стабільно протягом декількох тижнів всередині весни. Хелендея. Наукова назва – Tulipa хелендея. Тип рослини – цибулинна. Походження – Центральна Азія. Висота – тридцять-сорок сантиметрів. Освітлення – повне сонце. Час цвітіння – середина весни. Зони вирощування – три вісім. Представник класу тріумф тюльпанів з келихоподібними пелюстками насиченого червоного кольору. Листя середньозелені з білими плямами, розташовані прямо під великими квітками. Стебла довгі і міцні. Хелендея легко виганяється для раннього цвітіння, якщо вам хочеться яскравих фарб в будинку в кінці зими. Довго стоїть в зрізку. Red Emperor. Наукова назва – Tulipa Red Emperor. Тип рослини – цибулинна. Походження – Центральна Азія. Висота – тридцять п'ять-сорок сантиметрів.
Освітлення – повне сонце. Час цвітіння – рання середина весни. Зони вирощування – три вісім. Також відомий як Мадам Лефібер. Впізнаваний сорт, часто висаджується великими групами. Квітки червоні, вузькі, але широко розкриваються на сонці. Легко поширюється і повертається рік за роком. Відноситься до групи Фостера, цвіте рано на міцних стеблах. Листя з красивими смужками. Тоуйоута. Наукова назва – Tulipa Toyota. Тип рослини – цибулинна. Походження – Центральна Азія. Висота – п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять сантиметрів. Освітлення – повне сонце. Час цвітіння – середина весни. Зони вирощування – три вісім. Пелюстки м'якого червоного відтінку з білою облямівкою. Квітки ефектні, з приємним ароматом в кінці весни. Стебла довгі і міцні, добре витримують вітер і дощ. Ґрунт повинен бути добре дренованим, а місце – сонячним. Відмінний вибір для зрізання, стоїть у вазі тижнями. Глеснаст. Наукова назва – Tulipa гласност. Тип рослини – цибулинна. Походження – Центральна Азія. Висота – сорок п'ятдесят сантиметрів. Освітлення – повне сонце. Час цвітіння – кінець весни. Зони вирощування – три вісім. Попугайний тюльпан з малиновими пелюстками і хвилястими помаранчевими краями. Буде центром уваги в будь-якому саду. Добре поєднується з жовтими і помаранчевими весняними цибулинними. Як і інші попугайні тюльпани, може втрачати пелюстки при сильному вітрі. Краще садити в захищених місцях. Кігбілут. Наукова назва – Тулипе, кігбілут. Тип рослини – цибулинна. Походження – Центральна Азія. Висота – шістдесят сімдесят сантиметрів. Освітлення – повне сонце. Час цвітіння – кінець весни. Зони вирощування – три вісім. Пізній тюльпан з вишнево-червоними квітками класичної яйцевидної форми. Високий і витривалий, часто використовується для масових посадок. Квітки дуже ароматні, наповнюють кімнату запахом, якщо поставити їх у вазу. Легко піддається вигонці. Red Impression. Наукова назва – Тулипе, Red Impression. Тип рослини – цибулинна. Походження – Центральна Азія. Висота – п'ятдесят шістдесят сантиметрів.
Освітлення – повне сонце. Час цвітіння – середина весни. Зони вирощування – три вісім. Яскравий і високий тюльпан з групи дарвінових гібридів, стійкий до шкідників і хвороб. Квітки чашоподібні, криваво-червоні з темною основою. Легко поширюється і повертається щороку на сонячних, добре дренованих ділянках. Стебла міцні, не ламаються навіть при сильному вітрі. Апелдорн. Наукова назва – Tulipa Апелдорн. Тип рослини – цибулинна. Походження – Центральна Азія. Висота – п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Освітлення – повне сонце. Час цвітіння – середина весни. Зони вирощування – три вісім. Квітки переважно вишнево-червоні, але можуть мати помаранчевий відтінок. Всередині яскраво-жовтий центр з чорними тичинками, що створюють ефект очі при повному розкритті. Стебла довгі і міцні, добре стоять у вазі. Листя вузькі, світло-зелені, прямостоячі. Еледен. Наукова назва – Tulipa Red Riding Hood. Тип рослини – цибулинна. Походження – Центральна Азія. Висота – сорок п'ять п'ятдесят п'ять сантиметрів. Освітлення – повне сонце. Час цвітіння – кінець весни. Зони вирощування – три вісім. Лілейний тюльпан з вузькими, загостреними пелюстками, які вигинаються назовні. Квітки яскраво-червоні з жовтими краями. Переносить легку тінь, тому підходить для посадки під деревами. Стебла тонкі, краще садити групами або біля паркану для захисту від вітру. Добре поєднується з жовтими нарцисами або мускарі. Карнивали Динайс. Наукова назва – Tulipa Карнивали Динайс. Тип рослини – цибулинна. Походження – Центральна Азія. Висота – тридцять п'ять п'ятдесят сантиметрів. Освітлення – повне сонце. Час цвітіння – кінець весни. Зони вирощування – три вісім. Пишні, піоновідні квітки білого кольору з яскравими червоними смугами, що розходяться від підстави. Листя сіро-зелені з білими краями, створюють красиву основу для довгих стебел. Квітки близько сім сантиметрів в діаметрі, залучають запилювачів. Линифолея. Наукова назва – Tulipa линифолея. Тип рослини – цибулинна. Походження – Центральна Азія. Висота – десять тридцять сантиметрів.
Освітлення – повне сонце. Час цвітіння – рання середина весни. Зони вирощування – три вісім. Нагадує пуансетию поодинокі, томатно-червоні квітки з чорним центром, який добре видно при розкритті. Низькорослий, ґрунтопокривний сорт з сіро-зеленими восковими листям. Добре росте на кам'янистих ґрунтах і в передній частині міксбордерів. Меренде. Наукова назва – Tulipa меренде. Тип рослини – цибулинна. Походження – Центральна Азія. Висота – двадцять п'ять — тридцять п'ять сантиметрів. Освітлення – повне сонце. Час цвітіння – кінець весни. Зони вирощування – три вісім. Піоновідні – класичні червоні квітки з атласним блиском. Великі, до десяти сантиметрів, важкі, змушують стебла витончено згинатися. Підходить як для міських, так і для заміських садів. Можна комбінувати з іншими весняними квітами або садити великими групами. Red Dynasty. Наукова назва – Tulipa Red Dynasty. Тип рослини – цибулинна. Походження – Центральна Азія. Висота – шістдесят — шістдесят п'ять сантиметрів. Освітлення – повне сонце. Час цвітіння – середина весни. Зони вирощування – три вісім. Яскраво-червоні квітки діаметром до дванадцяти сантиметрів. Дарвінів гібрид міцний і високий, зі стійкими стеблами. Можна садити щільно в контейнерах або використовувати як фон в міксбордерах. Популярний у флористів для букетів і композицій. Рекоукоуперет. Наукова назва – Tulipa рекоукоуперет. Тип рослини – цибулинна. Походження – Центральна Азія. Висота – сорок — п'ятдесят сантиметрів. Освітлення – повне сонце. Час цвітіння – кінець весни. Зони вирощування – три вісім. Ефектний попугайний тюльпан з хвилястими червоно-помаранчевими пелюстками, прикрашеними бордовими і зеленими пір'ястими візерунками. Як і інші попугайні тюльпани, може не повернутися на наступний рік і не любить сильний вітер. Висаджуйте в захищених місцях. Пеперментстик. Наукова назва – Tulipa пеперментстик. Тип рослини – цибулинна. Походження – Центральна Азія. Висота – тридцять сантиметрів.
Освітлення – повне сонце. Час цвітіння – середина весни. Зони вирощування – три вісім. Коли квітка закрита, вона виглядає повністю червоною, але всередині пелюстки білі. При повному розкритті створюється ефект смужок, як у льодяника. Низькорослий, з мохово-зеленим листям. Можна виганяти для цвітіння в свята. Ember Glow. Наукова назва – Tulipa Ember Glow. Тип рослини – цибулинна. Походження – Центральна Азія. Висота – тридцять п'ятдесят сантиметрів. Освітлення – повне сонце. Час цвітіння – середина кінець весни. Зони вирощування – три вісім. Тріумф тюльпан з рубіново-червоними пелюстками і бурштиновим підставою, яке немов світиться на сонці. Листя вузькі, яскраво-зелені. Добре піддається вигонці і стабільно цвіте з року в рік. Фаєспрей. Наукова назва – Tulipa Фаєспрей. Тип рослини – цибулинна. Походження – Центральна Азія. Висота – двадцять тридцять сантиметрів. Освітлення – повне сонце. Час цвітіння – середина весни. Зони вирощування – три вісім. Кожна цибулина дає кілька квіток. Лілейний тюльпан з яблучно-червоними пелюстками, злегка вигнутими назовні. Компактний, швидко поширюється. Хороший для посадки під деревами і на схилах. Scarlet Majesty. Наукова назва – Tulipa Scarlet Majesty. Тип рослини – цибулинна. Походження – Центральна Азія. Висота – сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів. Освітлення – повне сонце. Час цвітіння – середина весни. Зони вирощування – три вісім. Пізній махровий тюльпан з квітками до вісімнадцяти сантиметрів в діаметрі, схожими на півонії або троянди. Пелюстки насиченого темно-червоного кольору. Відмінний вибір для зрізання, якщо зрізати, коли бутони ще не розкрилися, простоїть у вазі тижнями. Red Matador. I M G S R C, H T T P S W W W крапка epic gardening крапка com.